Шановні студенти та студентки, майбутні колеги і колежанки, шановні викладачі, вітаю вас із початком нового навчального року. Року, який однозначно стане знаковим і принесе нові знання і досягнення для кожного із вас. Ваш вибір майбутньої професії є надзвичайно важливим для країни, особливо в умовах війни і майбутнього післявоєнного відновлення. Кожен із вас відчув на собі наслідки цієї війни. В кожного із вас своя історія, своя трагедія, свої втрати. Проте є те, що сьогодні об'єднало усіх вас – це усвідомлення значення для країни професійної та спроможної, сильної та стійкої системи державного управління і корпусу публічної служби. Ви – майбутнє покоління управлінців, професійних, відповідальних і доброчесних. Покоління, якого так потребує наша держава, на яке очікує український народ. Ви – майбутні лідери змін. Ви ті, хто щодня стоятиме на захисті прав та інтересів громадян України, дбатиме про економічний розвиток та євроінтеграцію нашої країни. Звісно, попереду вас чекає кропітка робота. Вам доведеться працювати чимало з матеріалами, провести не одну дискусію, піддати критиці не одне твердження та понервувати над вирішенням не однієї складної проблеми. Проте саме це дозволить вам розкрити свій потенціал, усвідомити свою місію та майбутню роль в розвитку нашої країни. Повірте в себе, повірте в свої сили, не бійтеся висловлювати ідеї і просувати свої ініціативи і проекти. Максимально ефективно використати свій потенціал та ресурси, усі можливості для власного професійного і особистісного розвитку. На вас покладено величезну відповідальність завжди з гідністю нести майбутнє звання публічного службовця і не зрадити честі своєї країни, свого народу. Шановні викладачі, будьте прикладом, діліться знаннями та здобувайте нові. Ваш професійний внесок є надзвичайно важливим та цінним для нашої країни. І, звісно, пам'ятайте про відповідальність за те, що робите на тому місці, де ви знаходитесь. Поки наші захисники добувають перемогу на фронті, ми маємо виконувати свої завдання та забезпечити плацдарм для відновлення нашої країни. Наснаги вам! Слава Україні!